п'ятсот тридцять дев'ять снарядів, двадцять троє загиблих, сорок шість поранених. Серед постраждалих двоє дітей. третього травня з особливою жорстокістю російські війська обстріляли Херсон. Пам'ять загиблих внаслідок російського терористичного акту вшанували хвилиною мовчання у Херсонському хабі.
Прошу віддати шану загиблим.
За майже тисячу кілометрів від рідного дому херсонці, які вимушені були переїхати до Франківська, не стримують сліз. Вчорашній день для них був жахливим, адже у багатьох залишилися під обстрілами родичі, друзі, знайомі. Кажуть, весь день провели з телефоном в руках, аби впевнитися, що рідні живі.
У мене в Херсоні тітка, ну, вона паралізована і вона нічого це не знає. Син був на роботі, коли я їй позвонила. Я спитала, що тьотя, слава Богу, ви живі? Ну, не стала їй казати, того, що немає сина. Думаю, а вдруг він там десь. Я плачу, я не можу, сьогодні син в мене там в окупації. Мам, що з тобою случилось? Я говорю, ну що случилось, син? В Херсоні що? Ну, ми живі, ну, ну, ми живі. Я просто, я в ужасі, не можу навіть вам передати свої емоції, що як, як ми тут, нам на нервах постійно, ніч не спимо. Це, це переповнює жах, ненависть чи ще більше.
Житлові квартали міста та області ворог обстрілює чи не щодня. Але остання артилерійська атака була масованою, прилітало одразу у кількох районах протягом доби. Налякані жителі весь цей час ховалися у підвалах. Пан Василь каже, в місті досі перебуває рідня та вісімдесятитрьохрічна мама.
Каже, дуже страшно. Ця, ну, дружина мого брата, оце ж вона каже, я з підвала всю ніч не вилазила, тому що сильні обстріли були, каже, вже прощалася з життям. А мати і племінниця вчора вечором вже зізванювались пізно, то, каже, було дуже шумно, дуже сильно, страшно, і каже, у нас підвал є, теж, каже, не виходимо, тому що там ще ж племінниці син маленький, сім років, так що дуже страшно, звісно, було.
Спрямувати свою злість на допомогу нашим воїнам – таке рішення прийняла для себе херсонка Юлія Ястребова. Від моменту переїзду до Франківська жінка почала активно волонтерити. Нині вона готує сухі овочеві суміші для бійців на передовій. Через велику завантаженість, каже, новину про обстріл побачила вже вночі і не могла стримати емоцій.
Як ви собі уявляєте, вночі почути таке, що ну просто сидиш, плачеш, і я просто прийняла, ну, для себе, раніше дуже злилася, я просто зараз прийняла для себе таке, ну, якби варіант виходу із цієї ситуації. Я замість того, щоб злитися і матюкати там чи бажати щось поганого цим тараканам, то я просто е, перена... я перенаправлюю свою енергетику на що я можу зробити для наших хлопців іще. Будинок цілий, сусіди, сусіди ті, до кого дозвонилися, цілі, але знайомих багато. І одним сусідам, ті, які дзвонили, і знайомі, вони були е, біля ЦУМу, коли на Ж Д вокзалі у нас е, стався така, та- така трагедія, то, звісно, всі чують, і місто маленьке, то, звісно, всі чують і знаходяться поряд.
вісімдесят два снаряди влучили у привокзальну площу, територію та споруди залізничного вокзалу, А З С та супермаркети. Прицільно били російські терористи саме по місцях можливого скупчення людей, що вкотре доводить їхня мета – знищення мирного населення, каже херсонець Володимир Клюцевський. Він добре знає своє місто і, за його словами, поруч з місцями прильотів немає жодної військової цілі.
Я знаю всі ці об'єкти, я знаю, де знаходяться об'єкти військового призначення. Вони абсолютно і поруч не знаходяться від тих місць, куди були прильоти. І е, всі, абсолютно всі ці п'ятсот п'ятдесят чи скільки там було завчора прильотів, вони влучили виключно в об'єкти цивільної інфраструктури. І е, жодного, жодного військового об'єкту чи е, воїна З С У, е, чи е, військової техніки не було пошкоджено е, такими обстрілами. А це є просто свідченням того, що е, в них не намагалися влучати. І просто е, безпорадно і безпринципно, е, не по-людськи е, нищать цивільне населення.
На Херсонщині оголосили четверте, п'яте та шосте травня днями жалоби. Крім того, у Херсоні введуть комендантську годину на п'ятдесят вісім годин з метою убезпечити місцевих жителів. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.